Боас опікується долею рут третій розділ. І сказала їй свекруха її Наомі дочко моя, ось я пошукаю для тебе місце спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. а ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою та й зійди на тік, але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить, і ти прийдеш і відкриєш при ніжі його та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити. А та відказала до неї усе, що ти кажеш мені, я зроблю. І зійшла вона на тік, і зробила все, як наказала їй свекруха її, а Боас з'їв та вибив, та й стало весело йому на серці, і прийшов він покластися біля копиці. А вона тихо прийшла і відкрила його ніжі, та й лягла, і сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся. Аж ось жінка лежить у прініжжі його. А він сказав, Хто ти. А вона відказала Я невільниця твоя, Руд, ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав Благословена ти Господа, дочко моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся. Усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого, знає, що ти жінка чеснотна. А тепер справді, що я родич та є родич ще ближчий від мене, Ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе добре, нехай викупить, а якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь, лежи тут аж до ранку. І лежала вона у приніжі його аж до ранку, і встала перше, ніж можна розпізнати один одного. А він сказав нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. І він сказав: Дай хустку, що на тобі, і подеш її, і держала вона її. А він відміряв шість мір ячменю і поклав на неї та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи, а та сказала: Як справи, дочко моя? А вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік, і сказала: Ці шість мір ячменю він дав мені, бо сказав: Не приходь порожче до своєї свекрухи. А та сказала. Почекай, моя дочко, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не викінчить цієї справи сьогодні.